Свято особисте для мене. І всім бажаю скорішої нашої перемоги, миру, щоб всі наші мрії збувались, щоб нам було кого захищати, але не було від кого.
Алевтина служить із 2011 року. Батько військовий, тепер і син навчається у військовому ліцеї. У День Збройних сил України урочистості у Тернопільському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки.
Саме основне це в такий день, це святковий день. Це настрою, бойового настрою, наснаги. От. І вірити в перемогу. Перемога завжди буде за нами, тому що ми боремося за свою землю і боремося за свої сім'ї, за свій народ.
Бути відважним, організованим, швидко приймати рішення. Ці якості точно притаманні нашим захисникам, наголошують у центрі. Головне, усі українські воїни мають віру і підтримку побратимів, близьких людей. А ще у ЗСУ є те, чого немає у ворога – мотивація захищати рідне.
Ми на початку війни просили НАТО закрити над нами небо, а тепер ми самі його закриваємо. Звичайно, не без допомоги партнерів, але це в першу чергу за допомогою наших Збройних сил України. І хлопці, які зараз на передовій, хотілося б, щоб вони знали, що ми точно їх цінуємо, ми в них віримо і ми їх поважаємо. І важливе правило для тих, хто в тилу, і ми їх підтримуємо.
Додамо, День Збройних сил України встановлений постановою Верховної Ради 1993 року. Відзначають щорічно 6 грудня у день ухвалення у 1991-му Закону України про Збройні сили України. Цьогоріч свято особливе, адже захисників України стало у рази більше.